Наше життя ніби уже стабільно установлена, чітко визначена одиниця. Та все ж віднедавна воно перевернулося з ніг на голову.
Українці проти насильства у будь-якій формі, а особливо проти війни.
Тому ми, діти вільної країни, перш за все бажаємо жити у вільній, мирній, щасливій державі. Якою ми бачимо нашу країну через п'ять років? Найперше – вільною, незалежною та сильною, щоб на нашій території не було жодного чужого солдатського чобота.
Віримо, що за ці п'ять років ми зможемо збудувати саме таку країну. Після перемоги у нас буде шанс розпочати все з чистого листа. Про що ми будемо мріяти? Можливо, про нову сукню чи поїздку в незвідану країну. Адже Україна на той час буде квітучою супердержавою, а на болотах будуть болота.
Віримо у перемогу. Кожен сигнал повітряної тривоги – то свідчення того, що наші Зе Ес У на варті нашого спокійного життя. А кожен бій – ще один залізний доказ. Перемога стовідсотково буде за нами.
Ми точно знаємо, що в українців з'являться нові традиції. Впевнені, ми точно продовжимо донатити на армію. Після перемоги вона стала наймогутнішою у світі.
А також ще більше наповнимо наші домівки українською символікою. Краса, правда?
Та найголовніше, ми побачимо світ без війни. Ото й буде нашим найбільшим подарунком долі.
Боже, великий, єдиний, нам Україну храни.